Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мої спонсори запитують, чи можна Сполучені Штати Америки, як найпотужнішу державу світу, зруйнувати, наприклад, за місяць, два, три. Так, як таку. Відповідаю, можна. Можна. Так. Що основа фінансової системи будь-якої держави? Так. Ну, що є основою фінансової системи? Це стабільність і довіра. Довіра. Так. Трастова система, довірча система, коли ти е, вкладаєш гроші, е, збираєш гроші на щось і так далі і тому подібне, е, довіряючи, наприклад, цій валюті, цій державі, яка забезпечує цю валюту, цій економіці, яка забезпечує цю валюту. Воно ж все взаємопов'язано. Так. Скільки ми мали в світі таких е, е, речей, коли якийсь е, клінічний ідіот у тій чи іншій країні виступав про щось, ляпаючи язиком, не думаючи абсолютно, бо там і мізків немає. І починалася страшна паніка. Починалася паніка, починалося падіння, люди починали вигрібати гроші із банків, і фактично система банкрутіла. Ну, давайте подивимося, що робить Трамп. Це фактично, ну, не знаю, це його завдання, чи то як агента, чи то як людину, позбавлену розуму, так, як такого. Ну, він же все-таки шість разів банкрутував, то не випадково ж ми знаємо, що безпричинних явищ немає. І ось е, ця людина вранці вводить тарифи, ввечері виводить. Місяць тому вводить, сьогодні виводить. Вводить проти Канади, потім ці тарифи, так, Ці мита знімає. До чого це призводить? А це й призводить до недовіри, так, до нестабільності, коли люди не знають, що цей клінічний ідіот утворить завтра. А раз так, вони починають діяти, ну, деструктивно для держави, коли мільйони людей починають намагатися врятуватися кожен сам за себе. Так. А держава – це механізм, куди входять мільйони і мільйони людей. Коли отаке ляпання й дурним язиком, так, <laughs> воно й призводить до дестабільності, дестабілізації і так далі. Тим більше, коли він заявляє, що це його завдання – зруйнувати. Так. І мене запитують, а чи можуть Сполучені Штати Америки, ну, з першої держави перетворитися там на якусь третьорядну? Можуть. Можуть. Так, можуть. Як в одному фільмі радянському «Операція І», у вас нещасні випадки на виробництві були? Ні, не було. Будуть. Будуть. Так. Якщо такий затесався, то будуть. Ну, на, назвемо приклади. В тій же Америці далеко не будемо ходити. Візьмемо Америку, Південну Америку, Аргентину. Сто років тому побутував вираз «багатий як аргентинець». Надзвичайно стабільна валюта, ну, країна багата, особливо агропромисловий комплекс, так, там же і українці виписували спеціально для того, щоб вони це багатство створили. І вони доклали своїх зусиль до перетворення Аргентини на надзвичайно багату і стабільну державу. Але населенню виявилось цього мало, недостатньо. Почали обирати всяких е, ліваків, так, які почали ляпати отак язиком. І все це було зруйновано. На сто років зруйновано. Аргентина і від із найпотужнішої держави, однієї з найпотужніших держав світу і з найбагатших перетворилася на третьорядну державу. І то дуже швидко. І тільки зараз оцей президент Мілей намагається щось зробити для того, щоб виправити ситуацію. Сто років Абсолютно розпаду, божевілля і, і, і все таке інше у, у цій державі. Тобто запустити процес руйнування дуже легко. Але коли маховик уже набирає, ти його не зупиниш, коли він набирає обертів. Ти його враз не зупиниш. Так. Ну, прості, найпростіші елементарні речі я розповідаю. Ну, не можна, будучи президентом найбільшої держави, ляпать язиком, вводити сьогодні, завтра виводити. І, і це ж без кінця. Ну, не можна так. Ну, це ж елементарні речі, що не можна. Але це все відбувається. Отже, у мене два варіанти. Або це агент, якого завдання зруйнувати Сполучені Штати Америки як найбільшу економічну, там, військову, там, політичну потугу в світі. Або це ну, просто з неймовірного дурного розуму. Так. Це може робити тільки клінічний ідіот, як на мене. Так. Це фактично гасло, так, Великої жовтневої соціалістичної так званої революції, а насправді перевороту. Так. До основання, а затем. Так, зруйнувати все до основи, а потім ми наш мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем. Той, хто був нічим, ніколи всім не стане. Він може, його можуть призначити всім, але він буде робити те, що робили. І що, що ж вийшло? У сімнадцятому році провели оцю всю, оцей розвал цієї економіки, так. І через сімдесят років повернулися на круги своя. А навіщо були знищені сто мільйонів людей? За якого дива? З дурного розуму, з підтримки дурного населення і, і так далі, і тому подібне. Ну, все така простота. І, і тут на ті самі граблі наступають в Сполучених Штатах Америки. Нібито можна зробити щось інакше. Ну, згадаємо Китай, давайте візьмемо. В Китаї скільки людей мучили, всякі культурні революції, там і, і вбивали цих горобців, там, і, і всякі інші маразми. До чого прийшли? До того, від чого пішли.
Ну, ніхто не придумав іншого, крім ринкового господарства. Так. Всі інші втручання ідіотів у волюнтаризм, в економіку призводить до повного розпаду. Ну, я ось навів вам е, три приклади: Аргентина, так званий Радянський Союз і Китай. Там через сто років повернулися в Аргентині на круги своя, від чого відмовилися. У Радянському Союзі через сімдесят п'ять років повернулися назад до того, що почали. Дійшло, чи не дійшло, чи просто отак воно склалося. У Китаї скільки десятків років знущалися над людьми, будували якийсь неймовірний комунізм, там, втручалися в економічні ці всі процеси, ідіоти клінічні. Мао Цзедун, наприклад, той же самий. Там єдиний розумний чоловік був Ден Сяопін. Так. А то ж всі клінічні ідіоти. Так. Прийшлося повернутися взад, кажучи науково. Ну, те саме буде в Сполучених Штатів Америки. Цей поматросить і бросить, я маю на увазі е, Трампа, або його приберуть, коли вже побачать, що далі так жити не можна. І ніякого комунізму <laughs> у світі не існує. Це тільки у хворій голові, там, це е, ці сифілітичні спірохети, коли опановують мозком, тоді в нього виникає спокуса перестройки, перебудувати усе, поламати і так далі. А так не буває.